Вітаю! На сьогоднішньому занятті будемо говорити про перехідність дієслів і про стан дієслова. Але спочатку хотілося б повторити особові і родові форми дієслів, тому що це дуже важливий момент. Отже, за особами і числами змінюються дієслова дійсного способу у формах теперішнього і майбутнього часу. Я вірю, ми віримо, ти віриш і так далі. І це дієслово утворює складну форму майбутнього часу і складену форму майбутнього часу. Я віритиму, ми віритимемо, я буду вірити, ми будемо вірити, ти віритимеш, ви віритимете, ти будеш вірити, ви будете вірити і так далі. І дієслова наказового способу теж змінюються за особами і числами. Вірмо, вір, вірте і аналітична форма хай або нехай вірять, хай вірить, хай або нехай вірять. Що ж стосується родових форм, тобто за родами і числами, то тут це дієслова минулого часу дійсного способу. Він вірив чоловічий рід, вона вірила жіночий, воно вірило середній в однині і вірили форма множини. І через те, що форми умовного способу утворюються від минулого часу дієслів додаванням формотворчих часток б і б, точно так же дієслова умовного способу змінюються за родами і числами. Вірив би чоловічий рід, вірила б жіночий, вірило б середній і вірили б множина. Перевіримо, як вляглося. Це в нашій пам'яті. Перед вами текст, з якого нам треба виписати дієслова і визначити, це форма особова чи це форма родова. Я хочу жити просто, без прикрас, без тих гучних банкетів і лахміття, яке мені здається просто сміттям, що полонило нерозумних нас. Хай будуть книги й друзі при столі, хай буде пісня й мила вишиванка, хай людські болі, радощі і жалі заходять в хату зранку і до ранку. Хочу. Дієслово дійсного способу теперішнього часу, і навіть займенник, який вжито у реченні поряд із цим дієсловом «я», підказує нам, що це особова форма. Жити. Форма інфінітиву – це неозначена форма, ми не можемо визначити ні особи, ні числа у цій формі, тому пропускаємо. Здається, що робить дієслово дійсного способу теперішнього часу – це особова форма. Полонило, що зробило, а це вже форма родова, тому що це форма минулого часу середнього роду однини. Хай будуть, хай заходять. Це аналітична форма наказового способу дієслова, а дієслова наказового способу змінюються за особами і числами. Тож це теж особова форма, форма третьої особи множини.
І перша наша зупинка – це перехідність. Отже, дієслова поділяються на перехідні і на неперехідні дієслова. І вже сама назва нам підказує, що перехідними дієсловами називаються такі, які означають дію, що переходить на предмет або спрямована на нього. Як визначити такі дієслова у тексті, у словосполученні або в реченні? Слід подивитися на додаток, який знаходиться при цьому дієслові. Якщо це дієслово перехідне, то воно може пов'язуватися із додатком, вираженим іменником або займенником у формі безприйменниковій, тобто не опосередковано, а прямо дія повинна переходити. І додаток повинен перебувати у формі знахідного відмінка. Наприклад, зустріти однокласників, написати твір. Дієслова зустріти, написати є перехідними. У формі родового відмінка при запереченні, тобто при дієслові з часткою «не», не бачив її, не знають відповіді. Або у формі родового відмінка, але якщо залежне слово означає частину від цілого. З'їсти хліба. Не весь хліб, який у нас на планеті випікають, росте, або ще знаходиться, наприклад, у борошні і так далі. Купити цукру, точно так же, якусь частину, кілограм, пів кілограма, мішок цукру. Але не все, що зберігається на планеті Земля. Отже, якщо при дієслові є ось такий, саме такий додаток, саме в такій формі, і обов'язково безприйменникова конструкція повинна бути, то це дієслово є перехідним. Ще такий момент, інколи в словосполученнях або в реченнях перехідне дієслово може втрачати цю свою особливість і ставати неперехідним, тому що при ньому не буде додатка у такій формі, про яку ми з вами зараз говорили. Наприклад, читати книгу, тут дієслово читати є перехідним. А якщо, наприклад, виразно читати, тобто в цьому словосполученні дієслово читати перехідне перебуває у неперехідній формі. Ось такий момент. І одразу закріпимо цю частинку, перевіримо, як ми орієнтуємося у дієсловах. Словосполучення, які нам треба розподілити на дві групи. До першої колонки виписати словосполучення з дієсловами перехідними, до другої з дієсловами неперехідними, і потім правильність виконання завдання ми можемо перевірити за допомогою ключа. Отже, якщо ми з вами правильно все розписали, то маємо підкреслити в кожному дієслові спочатку першої колонки, а потім другої колонки другу літеру, і із цих літер повинно скластися Вислів Чарльза Діккенса «Працьовитість – душа будь-якої справи й». От що після «й» ми з вами повинні визначити. І за новим правописом, який у нас уже зараз з вами є чинним, ось пройшов цей перехідний період, перехідне дієслово, перехідний період. Слово Діккенс пишеться з однією буквою К, а раніше писалося з двома буквами К, тому що в словах іншомовного походження зберігалося написання з тієї мови, тобто якщо в іноземній мові було дві літери, то і у нас дві. Зараз ось в деяких словах, в деяких прізвищах англійських якраз змінилося цей правопис. Так що не забуваємо. Перевіримо, що у нас вийшло. Отже, з перехідними дієсловами узгодимо дії, написав повість, сплатиш борг, не дописав листа, не зробив помилок, купив хліба, складає речі і не гаяв часу. Перевіримо, у нас повинно бути три моменти, тут всі три моменти представлено. Ну, перший момент дуже важливий, це додаток у формі знахідного відмінка без прийменника. Узгодимо кого що дії, написав кого що повість, сплатиш кого що борг і так далі. Далі, родовий відмінок іменника або займенника при дієслові заперечному. Не дописав листа, не зробив помилок, не гаяв часу і так далі. І частина від цілого купив кого що хліба. Але сьогодні про хліб ми з вами про цукор уже згадували. Далі, з неперехідними дієсловами їдуть на екскурсію, подякував усім, збираються у зграї, працює в полі, не готуватися до іспитів, об'єднаємося задля перемоги, думала про тебе, не стомився від справ, купалася в озері. Зверніть увагу, як заплутують нас. Не готувався. Ми сьогодні говорили про заперечні дієслова, про дієслова часткою не. Оп, і у нас уже в вправі, звичайно, поданий такий приклад. Але ми бачимо, що тут прийменникова конструкція з прийменничком, а у нас тільки без прийменників. Не стомився від справ, а нас не заплутаєш, тому що ми дуже добре знаємо правило. І те, що у нас утворилося, тут уже буковки підкреслені, ви можете перевірити правильність виконання того, що ви зробили, що у вас написано. Працьовитість – душа будь-якої справи й запорука добробуту. Ну, я думаю, що з цим не можна не погодитися. І, врешті, наша друга зупинка – це стан дієслова. Ну, активний, пасивний і зворотний. Три стани дієслів розрізняють в українській мові. Отже, дієслова активного стану – це дієслова, які безпосередньо означають дію, яка безпосередньо виконується особою якоюсь, виконавцем. І при таких дієсловах от якраз і є оті всі Додатки, про які ми з вами сьогодні говорили, тобто додаток у формі знахідного відмінка без прийменника. Приклад: науковці вивчають питання, робітники ремонтують будинок. Вивчають дієслово активного стану, ремонтують дієслово активного стану, тому що від цього дієслова дія переходить безпосередньо на об'єкт. Виконавець червоненьким у нас тут виділено, і об'єкт, на який переходить дія, синеньким виділено. Далі дієслова пасивного стану. Як утворюються? Утворюються від дієслів активного стану додаванням постфікса «ся». Ви його бачите. І що відбувається? У нас виконавець от, якраз і об'єкт помінялися місцями. Об'єкт у нас став тепер підметом, якщо так можна висловитися, розглядаючи в межах речення. Ось, а підмет у нас став додатком. Питання вивчається науковцями, будинок ремонтується робітниками. Ось такий момент. Хочу одразу зазначити, що українська мова віддає перевагу дієсловам активного стану, тобто активному стану. Ну, питання вивчається науковцями, так ми з вами рідко говоримо. І ще є один момент – це дієслова зворотного стану. Що це означає? Це означає, що таке дієслово означає дію, яка спрямована на об'єкт, який є сам же є суб'єктом, тобто дія спрямована на самого себе, якщо говорити просто. От, вмиватися, одягатися, милуватися і так далі. І дослідники мови розглядають оце от «ся», постфікс «ся» в таких дієсловах, як скорочену форму зворотного займенника себе. Так що легко запам'ятовувати зворотний займенник, про який ми говорили трошки раніше, і зворотний стан дієслова. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Тобто вони самі хлюпають на себе, якщо так можна висловитися. Тобто є і суб'єктом цієї дії, і є об'єктом, тобто самі на себе водичку ллють, бризкають і так далі. І нижче подані зображення, за якими теж можна попрацювати для того, щоб в пам'яті вляглося якраз те, про що ми з вами тільки що говорили. Ну, наприклад, ось у нас миша нюхає кого що конвалію. Ось такий момент. Нюхає – це дієслово активного стану через те, що дія від нього переходить на об'єкт, і цей об'єкт виражається додатком у знахідному відмінку без прийменника. Або миша поливає конвалію. Ну, тут ми з вами бачимо якраз Предмет, який допомагає нам в цьому, і так далі. Ось, якщо у нас вітатися дієслово, от, наприклад, на цьому зображенні, то це буде зворотний стан дієслова. Тому що це взаємодія така, тобто ти є і об'єктом, ти є і суб'єктом виконання цієї дії. Ось такий момент. <clears throat> Конвалія поливається мишею, а це вже дієслово поливається пасивного стану. От, помінялося місцями. Миша поливає конвалію, поливає, дієслово було активного стану, і конвалія поливається мишею, помінялися місцями. Миша була суб'єктом дії, а тепер ось вона була підметом, а стала додатком у цьому реченні. І ось якраз на зображенні щастя – це вміння тішитися простими речами. Дієслово тішитися, точно так же дієслово зворотного стану, тобто тішити себе, ся себе, саме в цьому моменті. От, тому в українців і немає форми вибачатися. Я вибачаюсь, це неправильна граматична форма, тому що вона означає вибачати себе. І це якось звучить неправильно. От, тому ми з вами використовуємо форми даруйте або вибачте мені і так далі. Саме такі форми. Не забуваємо про це, вивчаємо українську мову і правильно уживаємо форми дієслів. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.